Багатошаровий пляцок «Мамина вишиванка», де кожен кольоровий шар немов стібок на вишиванці. Для тіста змішуємо борошно, какао, розпушувач та цукрову пудру. Додаємо холодне вершкове масло та жовтки. За допомогою комбайна або руками перетираємо все в крихту. Потім додаємо сметану, замішуємо тісто, ділимо його на дві частини по двісті п'ятдесят грам і дві частини по сто вісімдесят п'ять грам і відправляємо в морозилку на тридцять хвилин. Білки збиваємо з цукром до пишної піни. Всипаємо вишневий пудинг сюди і перемішуємо. Дістаємо тісто і більшу частину натираємо на терці на пергамент, потім розподіляємо руками в тонкий пласт, нагору викладаємо білки зі смаком вишні, розрівнюємо нагору вишні і натираємо менший шматочок тіста. Випікаємо при температурі сто сімдесят градусів тридцять хвилин. Готовий корж розрізаємо навпіл. Аналогічно готуємо корж з лимонним пудингом і замість вишень викладаємо волоські горіхи. Для заварного крему змішуємо жовтки, цукор, ванільний цукор, борошно та сметану. Постійно помішуючи на середньому вогні, доведіть масу до загусання. Накриваємо в контакт і охолоджуємо до кімнатної температури. Для вишневого крему змішаємо вишневий компот або сік з крохмалем і, помішуючи, доводимо до загусання. Також накриваємо в контакт та охолоджуємо до кімнатної температури. Температура вершкового масла та заварної основи має бути однаковою. Масло збиваємо до пишності і додаємо заварну основу. Також готуємо крем із вишневою основою. три столові ложки білого крему залишаємо для оформлення верху та збираємо пляцок. На вишневий корж викладаємо половину білого крему, накриваємо лимонним коржем і викладаємо весь рожевий крем. Потім накриваємо перевернутим лимонним коржем, далі білий крем, перевернутий вишневий корж і покриваємо верх кремом, який залишали заздалегідь. Відправляємо на стабілізацію в холодильник. Посипаємо какао, нарізаємо на порційні шматочки і подаємо такі ошатні солодощі до будь-якого свята або застілля.